Чує про життя, про життя святих, і особливо тих святих, які близькі до, до неї і по географії, і по, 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 по духу, і по крові, то е, ми завжди якесь у нас є запитання, а як ми можемо, ну, якось, ну, що ми маємо зробити, щоб ми хоч були трошки похожі на цього святого. Звичайно, що преподобний Антоній був монахом. Монахом стають небагато. Це такі ізбранники Божі, яких Бог призиває на особливий подвиг боротьби з собою, на подвиг терпіння, молитви, смирення, прощення, покаяння. І не всі люди получають від Бога таке призвання. Але кожен і монах, і не монах, він має перед собою божественний закон. Да, монах має, має хранити целомудрие і нестяжання. У міру це, це не, не храняться. Бог дозволяє вступати в брак, законний брак, народжувати дітей, це навіть заповідь Божа така. Але інші закони, заповіді Божі, вони спільні для всіх. І для монаха, і для немонаха, для простої людини. І ці закони, вони навчають людину боротися з собою, підчиняти свою волю волі Божій. Воля Божа виражається в священних заповідях. І коли ми починаємо себе підчиняти священним законам святого Бога, то ми також стаємо святими. <clears throat> Кожен в свою міру, міру своєї ревності, міру свого самоотречення. І таким чином людина стає святою. Та людина, яка живе по божественним заповідям, вона стає святою. <clears throat> Але е, поки людина живе на землі, то ми себе не називаємо святими, тому що е, ми можемо і піднятися, і впасти, і знову піднятися, і знову впасти. І так може бути багато разів на землі. А коли людина переходить в вічність, то вона, вона вже, якщо вона перейшла святою, то вона вже не може впасти. Там вже ця можливість від неї, ну, забрана. Тому люди на землі називаються благочестивими, ті, хоч хто творить заповіді Божі, і вони являються соллю для землі.
Соль, сіль, вона зберігає, ну, продукти від порчі. Таку має властивість. І оце благочестя, яке в першу чергу воно виражається в монашеському житті, а також в тих, житті тих людей, які подобляються життю благочестивому монашеському життю. Ці люди складають ту сіль, яка, ну, випереджує людське суспільство від нравственної порчі. Людина може померти, будучи здоровою фізично, маючи добрі мускули, силу, здоров'я, вона може померти морально. Якщо вона буде вести безпорядочне життя, то це життя завершується тим, що людина пропадає. Вона вмирає і в буквальному смислі вона губить всі свої властивості, які Бог їй дав сили, і в духовному змісті вона стає мертвою. Нехай Господь допомагає нам.